Вправа тисяча чотириста двадцять вісім. Сума трьох чисел дорівнює п'ятдесят чотири. Перше число становить дев'яносто відсотків від другого, а третє – чотири п'ятих від другого. Знайди добуток цих трьох чисел. Ну гаразд, давайте запишемо умову цієї задачі у скороченому вигляді. Отже, у нас є три тоді е, числа. Перше, друге і третє. Ну що ж, запишемо тоді римськими цифрами один, два і три. За умовою, перше число становить дев'яносто відсотків від другого. Тобто, якщо ми друге число позначимо через х, так, то перше число дев'яносто відсотків, дев'яносто поділити на сто, бо відсоток це сота частина, це вийде нуль цілих дев'ять десятих. Тобто це буде тоді дев'ять десятих частин від цього числа, тобто можна записати як нуль цілих дев'ять десятих х. Це буде перше число. А третє число чотири п'ятих від другого, чотири п'ятих тоді від х. То ми записуємо, що це в нас чотири п'ятих від х або чотири п'ятих х. За умовою сума цих трьох чисел дорівнює п'ятдесят чотири. Ну що ж, показуємо, що сума дорівнює у нас п'ятдесят чотири. Є? Далі нас запитують, знайди добуток цих трьох чисел. Ну, як можна записати? Давайте запишемо так, що перше, що множиться на друге, що множиться на третє, знак питання. Є? Ну що ж, для початку складемо рівняння і розв'яжемо його за цією умовою. Знайдемо тоді перше, чому дорівнює друге і третє число. Отже, записуємо перше. Тобто до першого числа нуль цілих дев'ять десятих х. Якщо додати друге число, це х. І якщо додати третє число, це чотири п'ятих х. Має дорівнювати п'ятдесят чотири. Є? Ну що ж, чотири п'ятих запишемо в вигляді десяткового дробу, додатковий множник, тут у нас буде два. То запишемо тоді в такому вигляді, х можна вже винести за дужки. То у дужках у нас залишиться нуль цілих дев'ять десятих. Х це один, що множиться на х, якщо я заберу х, залишиться одиниця. Плюс одиниця додати чотири п'ятих, два множити на чотири це вісім, два на п'ять десять, це вісім десятих, або нуль цілих вісім десятих. Якщо ми заберемо х, залишиться. І це дорівнює п'ятдесят чотири. Є? Ну що ж, а зараз, як нам знайти, записати це рівняння? Давайте ми запишемо так, що х, що множиться А у дужках нуль цілих дев'ять десятих плюс одиниця – це одна ціла дев'ять десятих, плюс нуль цілих вісім десятих – це буде дві цілих сім десятих. Отже, х, що множиться на дві цілих сім десятих, це дорівнює п'ятдесят чотири. Є? Ну що ж, як нам знайти х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо х у нас дорівнює. Добуток п'ятдесят чотири ми ділимо на відомий множник на дві цілих сім десятих. Є? Ну що ж, як поділити? Давайте обидва і ділений і дільник помножимо на десять. У нас вийде, що х дорівнює. Тоді п'ятсот сорок потрібно поділити на двадцять сім. Є? Ну що ж, п'ятдесят чотири поділити на двадцять сім це буде два, і залишається ще один нуль, тобто вийде двадцять. Записуємо, що х дорівнює тоді двадцять. Так, це у нас буде перше число. Вибачте, не перше, це друге число. Це друге число є. Ну що ж, ми дізналися, що друге число у нас число двадцять. Як знайти перше? Перше це нуль цілих дев'ять десятих х або дев'яносто відсотків. Записуємо друга дія. Тобто ми нуль цілих дев'ять десятих множимо на х або на двадцять. Ну і це дорівнює. Це можна звідси десять забрати, помножити на нуль цілих дев'ять десятих буде дев'ять, що множиться на два. Ну і це дорівнює вісімнадцять. Тобто вісімнадцять це у нас вийде перше число. Зараз, а як знайти третє число? Це чотири п'ятих від х. Так, то записуємо третя дія. Щоб знайти третє число, потрібно чотири п'ятих помножити на х або помножити на двадцять. Це дорівнює. Це можна записати як чотири, що множиться на двадцять, а в знаменнику п'ять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ять. двадцять, що ділиться на п'ять, це буде чотири. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Тоді вийде чотири, що множиться на чотири, це шістнадцять перших або шістнадцять. Записуємо, що це у нас буде третє число. Є? Ну, гаразд. Ми вже знаємо, чому дорівнює перше, друге і третє число. Так, сума має дорівнювати п'ятдесят чотири, вісімнадцять плюс шістнадцять це тридцять чотири, плюс двадцять – п'ятдесят чотири. Ну і перше дев'яносто відсотків від другого, і чотири п'ятих від другого це третє. Все вірно. А зараз знаходимо тоді добуток цих трьох чисел. Записуємо четверта дія.
Отже, перше число у нас вісімнадцять, що множиться, друге число двадцять, і що множиться, третє число у нас шістнадцять. І це дорівнює. вісімнадцять помножити на два це буде тридцять шість, і один нуль, то це триста шістдесят, що множиться на шістнадцять, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо триста шістдесят, що множиться на шістнадцять. Тут місце є. триста шістдесят, що множиться на шістнадцять. Множимо. шість на шість – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. три на шість – це вісімнадцять, плюс три – це двадцять один. тридцять шість помножити на один – це тридцять шість. Додаємо. В кінці у нас буде шість. один плюс шість – це сім. два плюс три – це п'ять. Ну і в кінці дописуємо нуль. То це вийде, записуємо п'ять тисяч сімсот шістдесят. Є? Ну, гаразд. А зараз записуємо відповідь. Отже, знайди добуток цих трьох чисел. Ми знайшли. Записуємо п'ять тисяч сімсот шістдесят. Ну що ж, ось таке завдання, яке ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.